Українські зірки не шкодують грошей на вбрання, вибирають відомі бренди. Утім, гардероб у них став різноманітніший. Є одяг як від європейських дизайнерів, так і від вітчизняних кравців. Я їжу хожу кажу на покази ліпуставіт, і признаюсь чесно, у мене в моєму гардіробі, като риніочень разнообразі на наших хатісних дизайнерів, Присутствуют целых три ее вещи. Я сейчас в Федоре Вазянове, и это не случайный выбор. Если это платье заставляет тебя чувствовать себя красивой, нужной, современной, адекватной, и у тебя в нем хорошее настроение, то да, оно стоит этих денег. Серед національних модельєрів вибирають Світлану Бевзу, Федора Возіанова, Лілію Пустовіт, Машу Бек. А от серед закордонних Дольче Габана, Валентино, Шанель, Прадо. Не цураються селебрітіс і грандіозних розпродажів. кажуть навіщо платити більше. Припочитаю, канішне бренди і не скрива. Покупаю их с максимальной скидкой и не скрываю это. Ношу потом столько лет, что даже неприлично сказать. А, украинских дизайнеров у меня вещи есть, а, не очень много. И как ни странно, у меня много, с одной стороны, гламура от громовой, с другой стороны а, каких-то вещей от Залевского. Но последнее, вот, это вот навірне полугодічної давності приобретення та платья красильникова Бурениной. Утим в основном купують речі за кордоном. кажуть, там и выбор больше, та и цены ниже.